Файтинги — це цілі легенди. Mortal Kombat, Tekken, Street Fighter. Але перший крок у цей жанр був зроблений ще у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році компанією Sega. Гра називалась Heavyweight Champ і була повністю присвячена боксу. Екран показував двох бійців у чорно-білій графіці, а головна фішка ховалась у самій аркадній машині. Замість звичних кнопок і джойстиків гравці утримували спеціальні важелі з боків кабіни. Щоб вдарити суперника, треба було рухати важелі вперед чи вгору, ніби ви справді наносите удари руками. Це створювало відчуття реального боксерського поєдинку, і в сімдесятих це виглядало неймовірно новаторсько. В графічному і геймплейному плані вона була проста, але з цього скромного старту виросла величезна індустрія файтингів. І хоча сьогодні ми захоплюємось графікою і складним комбо, перший удар у цьому жанрі прозвучав саме у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.